Чому всі рахують, що початківцю не можна працювати із цвинтарем? Давайте розбиратись. І так, поїхали. Абсолютна більшість діагностичних е- трактовок, якщо от людина звертається, якщо людина початківець, якщо людина звертається до практика е- для діагностики магічних здібностей, абсолютна більшість людей кажуть, що починати із кладовища, починати із цвинтаря небезпечно і не треба. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви плануєте займатися серйозно практикою, якщо ви початківець, якщо ви відчуваєте, що це ваше, відчуваєте, що ваша робота – це некро, що це кладовище – це ваша робота, чому ви, як початківець, будете слухати той шум, вокруг який буде казати: ні, не треба, ви ще не готовий. Відповідь сама найчастіша, яку я чув е, з приводу саме е, кладовища і такої магії, такої енергетики, типу, ти ще до цього не готовий. Якщо думати тим, що ти ще до цього не готовий, е, в принципі, коли тоді настане той час, коли ти будеш розуміти, що опа, прокидаюся я такий в середу, в жіночий день магії, десь там на перехресті повнолуння, і такий, о, бачите, бачите, з нами спілкуються. Дуже гарно спілкуються. Прокидаєтесь такі і думаєте, все, сьогодні той день, коли я реально готовий. Дивіться, моя позиція. Ох же ж, причепилася. Моя позиція, що людина по-справжньому готова тоді, коли вона розумно та раціонально підходить до цього питання. Ну ви ж не будете такий, сьогодні ви встали такий, о, я хочу займатися магією, воно ж так не працює. І о, завтра я йду на кладовище і буду робити ритуали, прямо от сразу ритуалістикою буду займатися на цвинтарі. Ні, це так не працює. Ви будете працювати над базою, ви будете працювати над захистом. Ви без захисту не підете на кладовище. Якщо ви адекватна, нормальна людина, адекватний початківець, який реально хоче надалі займатися цим, цим питанням, цією практикою і бути дійсно сильним енергетично і робити все задля того, щоб у вас все вийшло. Тому відкидайте той шум, відкидайте у себе в голові основне, основну фразу, що ви ще не готові. Це бред.
І от коли ви доходите в голові до того, що ви реально вже готові, скажіть мені, будь ласка, от що має от трапитись з точки зору е, советчиків вокруг, е, щоб вони зрозуміли, що ви вже до цієї енергетики готові. Ну от е, я дуже багато чув, дуже багато чув е, людей, які казали, що е, така робота і такі енер- енергії, така енергетика не підходить. Не підходить на, сам, на самих початках. Чому? Я не чув, я багато чув, що ви не готові, але я не чув аргументів. Аргументів, ну, не, стан, не банальних, не стандартних там аргументів, типу там, е, там є сутності, да, там ви щось можете собі підчепити, е, у вас слабкий захист, у вас слабка енергетика, ви ще не готові до цього. Багато. А реальних, реальних фактів, реальних аргументів, е, щоб прям сказати, да, я згоден. Я такого мало чув. Я реально мало чув. Ем, я розумію, що нема. Ми всі настільки індивідуальні е, люди, індивідуальні практики, що нема такого поняття, що чогось можна, а чогось не можна. У нас у світі в всьому є баланс. У нас нема там кари, у нас нема ем, по головці ніхто не погладить. У нас є баланс. Що посієш, то пожнеш, по-простому. Тому я рахую, якщо ви початківець, просто підсумую. Без, сьогодні без пунктів, без е, прикладів там, від одного до трьох. Я просто підсумую. Якщо ви на початку, на початку вашого магічного шляху, і ви рахуєте, ви дійсно рахуєте, що ваша тема – це некротема, ваша тема – це цвинтар, кладовище, і ви хотіли би йти цим шляхом і хочете займатися цим, скажіть мені, будь ласка, аргументи, чому ні. Робіть. Я не зазиваю непідготовлених людей іти і чіплять собі дерьма, але ж будьте осознаними. Ви ж не дурачок. Ви підете, зробите все так, як треба, і почнете, якщо вас дійсно до цього тягне, а не просто от балди, блядь, поприкалуватися. Я сподіваюсь, суть ви почули. Піс.